Президент Володимир Зеленський щойно зробив сенсаційну заяву та підписав надважливий документ. Україна подає заявку на вступ до блоку НАТО. Притому робить це, не очікуючи вже більше ніякого П Д Ч. Тим паче, що ми маємо гарні приклади, як Швеція та Фінляндія саме за таким принципом подали свої заявки і їм обіцяють вже до кінця року їх узгодити і прийняти до НАТО. Ба більше, Володимир Зеленський сьогодні заявив про те, що Україна готова говорити із президентом Російської Федерації. Тільки не чинним, не Путіним, а вже наступним президентом. Ну і найголовніше, сьогодні о сьомій годині вечора очікується термінове незаплановане звернення, прес-конференція генсека НАТО Столтенберга. Він має теж зреагувати на сьогоднішні московські події, на їхній шабаш, ну і щось сказати. Ну і передчуваючи хороше, можу сказати, що Україна б ніколи не наважилась на подачу заявки, не узгодивши це зі своїми партнерами, зокрема і в НАТО.